Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – великі та малі справи. Але спочатку проговоримо ранкове привітання.
Шлю тобі, побажаю вам собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня!
Сьогодні я вас познайомлю з казкою, яку написав Константин Ушинський. Умій почекати. Діти, уважно слухайте, а потім дайте мені відповідь, чому вона так називається. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленесеньку смородинку. А курочка і каже йому: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. Півник не послухався, клював та й клював, та наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко. Боляче, напоїла курочка півника м'ятою, приклала горчичник і пройшло, видужав півник. І пішов у поле, бігав, спітнив, зігрівся і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилась. Схотілось півникові на ковзанах поковзатись, а курочка й каже йому: ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід тонкий, втопишся. Не послухався півник сестриці. Покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника і бачили. Діти, як ви гадаєте, чому казка називається «Умій почекати»? Чому півник потрапляв завжди у біду?
А зараз давайте пригадаємо, який був півник. Неслухняний, нерозумний, нетерплячий. Діти, а зараз спробуйте пригадати всю казку, дивлячись на ці ілюстрації. Пригадайте, що трапилось спочатку, в яку біду попав півник в перший раз. А на другий раз, як врятувала курочка півника. Чи змогла врятувати курочка півника в третій раз? Діти, як ви гадаєте, ви завжди вмієте чекати? Це дуже складно, але треба вчитись. Почекай, казала мама, я приготую їжу та допоможу тобі. Щоб уникнути неприємності, треба дотримуватись правил гігієни. Давай пригадаємо, в яких випадках необхідно мити руки. Руки обов'язково треба мити після ігор з тваринами, після відвідування туалету, після повернення додому з вулиці, якщо чхнув або кашлянув у долоньку, перед вживанням їжі, якщо просто руки забруднились. Намалюй, в яких випадках ти миєш руки. Вдалого дня!